позиції щодо кандидатури. Будь ласка. Тягне дайте слово. Шановне товариство, легтяне бок, фракція Всеукраїнського об'єднання Свобода. Я щойно зафіксував і оголосив. Ми категорично відмовляємося висовувати кандидатуру. Ми протестуємо, тому що працювати в такому режимі. Порушень законодавства є неможливо. Ми прийшли всі в новий парламент. Тут деякі колеги розказували нам про депутатські обіцянки, передвиборчі обіцянки. Так, напевно, всі перед виборами розказували, що будуть персонально голосувати. Напевно, ні за кого з вас ніхто би не голосував, якби розказували, що ви такі піаністи тут. Позор і ганьбу на весь світ організовуєте, голосуючи чужими картками, та з нас всі сміються на засіданнях, зустрічах з дипломатичним корпусом. Люди з інших країн навіть в голову не можуть собі уявити, що є така практика в українському парламенті, коли голосують за сусідів. Та схаменіться вже, та ви маєте більшість, що вам ще потрібно: голосуйте згідно закону, дотримуйтеся Конституції, і тоді буде порядок, і тоді буде конструктивна парламентська робота. Я дякую. Від фракції батьківщина. Хто буде виступати? Є бажаючі. Будь ласка, Яценюк Арсеній Петрович. Шановний пане головуючий, на вас особисто зараз лежить відповідальність за виконання Конституції і закону. Ви представляєте партію регіонів, яка отримала вчора 210 мандатів. В результаті ви порушуєте знову закони Конституції. Якщо ви зараз не зупините голосування вашими депутатами за інших депутатів, ми будемо змушені заблокувати парламент. Шановні колеги, я до всіх звертаюся. Прошу виконувати норму Конституції і голосувати персонально. Будь ласка. Шановні, від фракції партії регіонів пропозиція є, від фракції комуністичної партії є пропозиція? Немає. Від народних депутатів самогосуванців. Будь ласка, ляшко. Але ляшко радикальна партія. шановні, шановні громадяни України. Е, насправді те, що зараз відбувається в залі, це є профанація. Е, супереч волевиявленню громадян, адже більшість людей на виборах проголосували за опозиційні партії. Сьогодні партія регіонів разом із своїми сателітами-комуністами і тушками, які, правда, не з неба впали, а є конкретні люди, які відповідальні за цих тушок. Е, сьогодні, сьогодні партія регіонів намагається в антиконституційний спосіб захопити владу в парламенті, так як вони це робили в парламенті минуло скликання. Було б зміст висувати когось на кандидатів на голову, на віцеспікерів, якби в парламенті була змагальність цієї змагальності сьогодні немає. І тому я звертаюся до українських громадян. Є відоме українське прислів'я. Бачили очі, що купували. Гіжте не подавіться. Я звертаюся до громадян Сходу, до жителів Сходу, які голосували за регіоналів. Ви хотіли оцих регіоналів, які вам будуть покращувати життя, от вам їхнє покращення. Вони роблять все те, що робили до цього три роки. Тому люди добрі, учіться і робіть висновки. І моя вам порада ніколи не голосуйте за вовків в овечих шкурах. А ці вовки це регіонали, це комуністи і це тушки. Дякую за увагу. Дякую. Нам необхідно прийняти рішення про перехід до обговорення кандидатур або про перерву для попереднього обговорення запропонованих кандидатур у депутатських фракцій. Ставлю на голосування пропозицію про обговорення кандидатур в залі. Прошу голосувати. Прошу всіх заспокоїтись. Прошу заспокоїтись. Переходимо для обговорення кандидатур на посаду голови Верховної Ради. Колеги, нам потрібно домовитись згідно регламенту е, нашої праці. Пропонується поряд... такий порядок обговорення, який передбачений статтею 75 регламенту. Хто по кандидатів доповідів до щодо програми своєї діяльності на даті до 20 хвилин, для запитань до 20 хвилин, для обговорення кандидатури до 20 хвилин всього час. Чи будуть заперечення? Пере... Переходимо до обговорення. Зараз Слов... Щас... слово надається кандидату на голову Верховної Ради Рибаку Володимиру Васильовичу. Будь ласка. Будь ласка, рибаку, включіть мікрофон. Шановні депутати, давайте заспокоїмося. Будь ласка, надайте слово рибаку. Шановні депутати, почалась нова сесія. Це новий етап історії. Батьківщини, землі, на якій ми народилися, Та не, ну... і смашніли, які стали політиками, барани, Та... Дожили, вот те все защищают. Оголошено! Оголошуйте, перерва на 30 хвилин.